За підтримки ігрового порталу PlayUA. Окей, давайте не по порядку. Я люблю Гая Річі. Не можна назвати всі його фільми класними, але більшість з них це те, що справді можна назвати кіном, котре явно ще буде дивитися довго. Через любов до класичних кримінальних фільмів, зокрема фільмів Тарантіно, та безмірної любові до своєї країни, Річі зміг утворити свій власний стиль, котрий став фірмовою фішкою, котру запросто розпізнає надзвичайний глядач. Сам я почав дивитися його «Великий куш» від відвертої нудьги і з перших же хвилин закохався в цей фільм. Далі я взахлиб подивився решту його кримінальних фільмів, і я ні на секунду не розчарувався в режисері. Далі був Шерлок Холмс, де я врешті побачив справді новий погляд на персонажа, а не чергову серіальну муть, котра дуже схожа на іншу якусь серіальну муть, як дві краплі води. Обидва Шерлоки від Гая Річі є шикарними. З великим нетерпінням я чекав на новий фільм Гая. Незважаючи на мінімальну, за сьогоднішніми мірками, певна річ, рекламу, я дуже сильно чекав на Артура, легенда меча. Я чув, що фільм явно очікується розважального характеру і що ним дуже сильно розчаровані професійні критики. Та й не тільки професійні. Як сильно був розчарований я, вийшовши з кінотеатру. Що ж, про це трохи далі. Я нагадаю, що мене звати Тайлер Андеросн, ви дивитеся Geek Journal, канал, котрий завжди знає, чим тебе зацікавити. Поїхали!
Ти шукав пророцтво? Ось пророцтво! Той, хто вийме меч із каменя, і є справжній король!
За сюжетом юний Артур живе звичайним баригою і рішалою, одним словом, є дитям вулиць. Одначе долею випадку він опиняється перед Екскалібуром. Мечем, витягши який з каменю, він підтвердив, що є істинним королем. І тепер, аби врятувати своє королівство від злого дядька Вортінгера, він мусить з друзями пройти ряд перешкод і навчитися проявляти справжню силу легендарного меча. Я був би надзвичайно поганим, непрофесійним диванним критиком, якби не відмітив би, що фільм надзвичайно клішований. Причому мало не у всіх його проявах. Сюжет банальний і його легко вгадати наперед. Місцями надзвичайно сильно видно зеленку, і це прямо настільки палівно, що можна розглядіти цвяхи, якими вона була прибита до стінки. Є кілька місць, де сцени виглядають надзвичайно тупо вставленими, ніби якимось криворуким глухим школярем, котрий взагалі не знає, що таке комп'ютер, і монтажить ножницями, будучи в стані наркотичного сп'яніння від найдешевшого в світі креку. Ну а зараз я переходжу до частини, де я хвалю фільм. Окей, незважаючи на всі його мінуси, які я щойно перелічив, це мега круте кіно. Надзвичайно нове бачення короля Артура. По суті, Річі взяв звичайну англійську банду і зробив так, що один з них є обраним. І в нього це вийшло. Добре половину фільму ми навіть рідко бачимо якісь прояви магії, одначе фільм від цього гірше не стає, якщо не сказати, що він стає навіть кращим. Фірмовий динамічний монтаж, демонстрація сказаних слів сценами подій, які вже сталися, показ кількох подій водночас. Режисер зробив все, аби глядач не засумував ні на секунду, і фільм таки не провисає ніде. Я не відлипав від екрану. Серйозно, пацани.
Ні разу. Фірмові фішки Гая зберіглися. Сповільнення, пришвидшення, згаданий вище динамічний монтаж. Є тут все, за що я люблю Гая Річі. Сюжет хай і банальний, та все ж його витягують кмітливі діалоги, справжні живі персонажі і, як я вже казав, динамічний монтаж. Згадати тільки, як було показано період дорослішання головного героя. І якісь нещасні дві хвилинки, а я вже розумію, чим же жив Артур і ким він є. За героями справді цікаво спостерігати, бо вони виглядають справжніми. Ні, ну певна річ, що найбільше розкритий Артур та головний антагоніст Вортінгер, котрого зіграв незрівняний Джуд Лоу. Ну і раз ми заговорили про Джуда Лоу, то з нього і варто, мабуть, почати говорити про персонажів. За сюжетом він грає злого дядька Артура Вортінгера, що, бажаючи мати безмежну владу, не збирається зупинятися ні перед чим. І родичами він жертвує, і благополуччям власного королівства теж. Звучить клішовано, чи не так? Не дивлячись на те, що персонаж сам по собі досить таки тривіальний і штампований, Джуд Лоу все ж спромігся показати драматичну сторону свого героя. Власне, актору було де пограти. Чарлі Ганнем, будучи головною зіркою, зробив все, аби вдало втілити образ свого героя. Ще коли було оголошено, що Charlie зіграє Артура, актор заявив, що на момент зйомок буде в ідеальній формі. Власне, обіцянку було виконано, і ефекту томних дівчачих зойків з залу добитися вдалося. Як актор він сам по собі пристойний, та все ж для того, аби зобразити Артура, багато в принципі і не треба було. А решта персонажів хай і харизматичні, та все ж різко відступають на другий план. І про те, хто вони і що вони, нам відомо мало. Одне радує, що вони бодай не дратують. Серед них і Джимон Гонсу, котрий запам'ятався мені як мужик, що говорить вартових галактики «Хто?», і Ейден Гіллен, котрий імхо знатно відійшов тут від образа мізинця. Хоча чисто зовнішньо він просто зголив свою дебільну борідку, та персонаж вийшов абсолютно інший. Такий собі самовдоволений мстюн.
Розповідай усе. Розповідай усі подробиці.
Я прокинувся
Від чого?
від кошмару.
І про що ж? Далі.
Далі усі жили довго і щасливо.
Ну а ще я зараз дам вам невеличенький спойлер. Всі, хто виживе до кінця фільму, ті і стануть першими лицарями круглого столу. Ну і ще про всяк випадок я попереджу, що серед обраних будуть люди не тільки європоїдної раси, ну скажімо так. Тож цей факт може припекти чимало задків. Однак в захист фільму я скажу, що це врешті-решт фентезі, є вільним баченням режисера, а значить багато чого можна тут просто взяти і упустити. Ну і в рамках цього фільму подібні прояви толерастії цілком допустимі. Візуал, за виключенням деяких сцен, теж на висоті. Через операторську роботу беззаперечно віриш тому, що відбувається на екрані, що б то не було, чи битва армій епічних розмахів, чи звичайна пиятика в барі. Фінальний бос, а він там є, нагадував мені якесь древнє грецьке божество і щось мені підказує, що Арес із прийдешньої диво жінки буде чимось подібним. Ну, принаймні мені хотілося б, бо виглядало таке, ну...
Непогано. Поживемо, подивимось. Ну і до речі, раз ми заговорили вже про кіно всесвіт ді сі, то я не можу не ляпнути ще й свою думку про те, що з Чарлі Ганнема вийшов би просто ідеальний Олівер Квін. Але скоріш за все нам доведеться просто смоктати лапку, мріяти і надіятись, що Ворнери не візьмуть когось подібного до Стівена Амела, бо він, я не втомлюсь це повторювати, кошмарний стріла. Кошмарний. Або, як казав Дрекс в останньому фільмі про вартових галактики, бе, бе, бе. Смійтесь, це повинно було вас насмішити.
Ти відчув її. Свою силу. Я ніякої сили не мав. І не прагнув її здобути. І чого це всі показились?
Не хвилюйся, скоро зрозумієш, чому усі показились.
До речі, радую, що в фільмі про Артура є гумор, і той самий вид гумору, котрий не згадує чоловічі статеві органи чи фекалії. При цьому все виглядає смішно. О боже, я навіть сміявся. Таке буває, так можна робити. Не використовувати фекалії. Та-дам! О, святий Карпачов, а яка ж там музика! Навіть пишучи оці от слова, я прослуховував оригінальні саундтреки. І знову ж таки, змішати класичні мотиви з хорошими епічними нотами і вважай, що ти отримав музичний шедевр. До звукового супроводу взагалі жодних претензій. Абсолютно. Місцями мотиви мені навіть нагадували звучання деяких треків від Даха Браха. І знаєте, мене це надихнуло на певні роздуми. Мені здається, що навіть щось подібне можна було б зняти і з українськими мотивами. Навіть якщо взяти і ту ж таки заїжджену тему з козаками, і якщо показати їх от подібним чином, то в принципі вийшов би шедевр. Ну і так, я б хотів би там побачити негра-характерника, ну а чом би і ні.
Помиляєшся, Артур, тому що вперше ти дечого не знаєш. Тобі про це не сказали.
Ну що ж, я спробував виразити свою думку про новий фільм від Гая Річі. Обов'язково, обов'язково діліться своїми враженнями від фільмами чи думками про цей фільм в коментарях. Я всіх прочитаю обов'язково. На деякі навіть дам відповідь, якщо мені не буде сильно впадло. Обов'язково залайкайте цей відосик, обов'язково поширте його, де тільки можна його поширити. Я буду дуже за це вдячним. Прям дуже, прям дуже придуже. Ну і звісно, що не забувайте, що у нас в групі проводиться конкурс, де ми розігруємо надзвичайно крутий комікс, який називається «Воля», The Will, який, між іншим, за достоїнством оцінив сам міністр культури України. Угу, угу, угу. Ну що ж, я гадаю, що на цьому все. Я нагадаю, що мене звати Тайлер Андеросн, ви дивилися Geek Journal, канал, який завжди знає, чим тебе зацікавити. Чика-чика.